Вітаю жителів Бериславщини. Доводжу до вашого відома зміни, які відбулися за останню добу щодо поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району. За останню добу ми маємо один підтверджений випадок на COVID-19, тож загальна кількість осіб, які захворіли на COVID-19, становить в районі 161 особу, в тому числі 20 дітей, 14 медичних працівників. Крім того, маємо 18 хворих на пневмонію і станом на 18 листопада 180 осіб перебуває на самоізоляції. Що стосується роботи закладів освіти, на сьогодні вони працюють всі в звичному режимі. Продовжується перехід за заявами батьків дітей на дистанційну форму навчання. Чотири класи закладів, бериславських закладів загальної середньої освіти перебувають на самоізоляцію і, відповідно, діти, які навчаються в цих класах, на сьогодні здобувають навчання дистанційно. За останню добу продовжується і проводиться робота робочої групи з питань дотримання протиепідемічних карантинних заходів суб'єктами господарювання, автоперевізниками та населенням у складі працівників поліції, працівників Держпродспоживслужби, працівників районної державної адміністрації та працівників місцевих рад. За останню добу проведено 6 рейдів, за результатами яких працівниками поліції складено два адміністративних протоколи про правопорушення. Шановні жителі Бериславщини, сподіваємося, що дотримання всіх правил та рекомендацій Міністерства охорони здоров'я допоможе нам зберегти наше здоров'я. Бережіть себе і бажаю міцного здоров'я.